Нова проблема — потік котел. Ось отак ось збігає через носок вода сюди. І потік він в углу, там, де заходить обратка, холодна вода. Ось отут, біля колосника, прогнив. Відкрутили, заглушили ось. А світла то немає, щоб воду закачати в систему. В хаті 12 градусів, і хто зна, коли світло появиться, бо непланове якесь відключення. Вирізав я стінку, наружня тройка і середина, там, де камера згорання, ось оця ось, теж з метала тройки. Я в шоці, просто тройка. Ось отвори, ось один і ось другий. Вирізав у камері згорання, отак намітив, де більш прогнивше, но воно там тут, в общем, печально. Ну, поки планується так, щоб до літа він побув, а далі вже або новий котел, або ще щось. Вирізатиму я латку ось так, накладаю стару і по ній болгарочкою по кругу ріжу. Як заварив, то залив воду в камеру згорання, щоб провірити, чи тече. Весь котел під отаким углом поставлений на сторону латки. В одному місці трохи протікало, потер пальцем, і воно перестало текти. Ну, те місце я все одно болгаркою щешу і заварю його. Заварив, де протікало, і всі підозрілі місця. Тут, тут, тут. Тут трохи наложив. І угол зрізав болгаркою і заново проложив. Заварив я зовнішню сторону. Ось такі шви вийшли. Тут багато було стиків швів, то не так красиво. Угол був трохи потік. Отут зачистив болгарочкою я і електродом заварив, вже не тече. Чи важко було зробити таку роботу? Вирізати болгаркою — це не важко. Вирізати по розміру латки не важко. Заварити я навчився варити полуавтоматом. Тож, в принципі, нічого сложного тут немає. Особо ні з якими трудностями.
Я не зустрівся на цій роботі. Установили вже котел. Повторно, як розтопили, попровіряв шви, ніякий не потік. Поприліплював ось такий типу утеплителя в три слоя. Отакий тепловідбивач, як за батареї засувають, він непогано тримає. На двохсторонній і звичайний скотч. Три сторони. Задню стінку і бокові. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Ось такий в мене був новий досвід.